Привіт всім! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Ласкаво прошу на мій YouTube канал. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, з якою зіштовхуються всі люди. Тему чесності з собою. Ідея цього подкасту продиктована самим простором. Останнім часом я працюю з людьми саме через цю тему. Є багато технік, інструментів, але все починається саме з чесності. Тому сьогодні про чесність. Що таке чесність? Як ви знаєте, що чесність з собою? Ви відчуваєте, коли брешете собі? Як ви це відчуваєте? Ви знаєте, яку ціну ви платите за брехню? Знаєте, що відбувається з вашим тілом, коли ви брешете? Бачите, скільки питань, про які ви навряд чи задумувались? Чесність є кількох видів – з собою, з людьми, всесвітом. І сьогодні ми розберемо всі варіанти. Але спочатку, чому важливо бути чесним? Чесна людина, вона отримує те, що хоче, без варіантів. Чому? Ви щось хочете, і у вас нема на це грошей. Ви йдете з собою на компроміс і купили те, що вам не подобається. І тепер незадоволені. Вам знайомо? Чесна людина має два варіанти в такому випадку. Перший – не купувати те, чого не подобається, і подумати, як на це заробити. До речі, це чудовий стимул для розвитку. І варіант номер два – купити те, що не подобається спочатку, але змінити до цього відношення. Так, мені це не подобається, але в мене зараз нема варіантів, тому я вдячна, що можу хоч це купити. Це виключає незадоволення собою і злість на все на світі. Ще один приклад. Хочеться людині в подорож в Італію, а вона вибирає Болгарію. Бо дешевше, бо компанія, бо ще щось. І переконує себе, що вона цього хоче. Вона це і отримує, те, що нібито хоче. Але нема задоволення. Чому? Бо брехня. І не заробить вона на Італію, не побачить можливих варіантів, як поїхати, бо початкова ціль задана з елементом брехні собі. Чесність задає правильну точку, як початкову, так і кінцеву. Людина може змінювати своє життя рівно настільки, наскільки вона чесна з собою. Чому, спитаєте ви? Бо якщо ти брешеш собі, ти бачиш власну ілюзію, а не реальність. Ти задаєш невірну початкову точку, а потім дивуєшся, чому все так дивно відбувається. Брехня – це колосальні витрати енергії. Щоб придумати брехню, розказати брехню, запам'ятати брехню. Якщо в людини мало енергії, це привід задуматися, а чи говорить вона правду собі і навколишнім? Як вийти з стану брехні? Спочатку усвідомити і признати собі, що ти брешеш. Потім проговорити ситуації, в яких важко признати правду. Можна з кимось близьким, можна з наставником, можна і з людьми, з ким пов'язані ці спотворення реальності.
Написати їм лист, якщо їх нема в живих. Просто в голові своїй поговорити з ними, проговорити це все. Я рекомендую почати з базових речей у вашому житті. Признайте собі, в чому ви собі брешете. Може, вас не задовільняє машина, на якій ви їздите, чи житло, в якому ви живете, чи одяг, який ви носите. Буває таке, що людина знає, що треба зробити, але продовжує брехати собі. Приклад з практики. Приходить чоловік і говорить: моя жінка зі мною постійно свариться. Я задала всього лише одне питання. Ви ж знаєте, що ви робите такого, що ваша жінка на вас за це свариться? Чоловік кивнув. Наступне питання від мене. Що ви зробили, щоб це змінити, щоб вона не сварилась? Він зробив те, що треба було змінити, і його життя змінилося. Давайте трішки пройдемося по чесності у сферах вашого життя. Я відразу попереджаю, ці питання можуть змінити ваше життя, і хто не готовий, краще відключайтесь і живіть далі у своїй ілюзії. А тих, хто залишився, вітаю! Скоро ви зустрінетесь з справжнім собою, і ваше життя не буде таким, як колись. Отже, чесність з собою. Ви готові бути чесними з собою? Ви готові взяти відповідальність за все, що робите, що є у вашому житті, за свої слова, дії, думки? Ви готові почути правду про себе від себе ж і сказати: так, я такий. Зараз зробіть вдих і видих. Відчуйте себе, станьте собою хоча б на хвилинку. Який ви? Які у вас відносини? Яке у вас тіло, здоров'я, цінності, кар'єра? Почуйте свої думки. Що ви насправді думаєте про свого партнера, роботу, друзів, оточення, життя? Назвіть себе одним словом. Так, саме цим словом, яким ви себе називаєте всередині себе. Що вам в собі подобається, що не подобається, що ви хочете змінити, покращити, чого навчитись. Як часто ви брешете людям? А що насправді ви їм хочете сказати? Самий великий страх в житті – це страх бути собою. І сама велика сила в житті – це бути собою. Ми боїмось, що світ нас не прийме, таких, які є ми насправді. Ми починаємо носити маски, грати ролі. І в цьому нема нічого поганого, поки ми усвідомлюємо, що це роль, що ми її граємо. Проблема починається тоді, коли ми так брешемо собі, що не розрізняємо, де ми, а де роль. Ви знаєте, чому ви живете так, як живете. Признавайтесь собі в цьому. Які рішення ви ніяк не приймете? Вам не набридло так жити? Чесно? Що потрібно зробити, щоб жити по-іншому? Ви ж знаєте, кожен з вас знає. Подивіться в себе, прийміть нарешті цю правду про себе. Ви живете своє життя по-справжньому? Чи все-таки ні?
Для кого ви живете? А коли плануєте почати для себе? Чому з вами відбувається те, що відбувається? Що привело до цього? Згадуйте. Ви ж знаєте, що сталося у вашому житті, за що ви досі платите певну ціну. І саме важливе питання – що потрібно зробити, щоб жити так, як хочете ви? Будете робити чи ні? А далі нас чекають відносини. Ваші чесні відповіді про відносини. Від нуля до десяти, де десять – найкращий бал. На скільки балів ви задоволені вашими відносинами? Чому такий бал? Що можна зробити, щоб бал покращився? Ви ж знаєте. Чому не робите? Якби можна було вернути час назад, ви б вибрали ще раз цього партнера. Ви щасливі поряд з людиною, з якою живете? Вам подобається запах людини, яка поряд з вами? Скільки часу для вас нормально бути не поряд з вашим партнером? Вам комфортно відпочивати разом? Ви потребуєте інших людей, щоб почуватися щасливими, відпочившими? Ви – це ви поряд з вашим партнером? Чи вам приходиться одягати маску? Скільки часу в день ви уділяєте відносинам? Ви знаєте, що важливо для вашого партнера? Ви можете назвати три заповітних бажання вашого партнера? Ви хочете жити з вашим партнером? Чи вас тримають разом діти, бізнес, почуття провини? Якщо цього всього у вас нема, я заберу це все у вас. Ви хочете залишитися з вашим партнером? Наскільки ви чесні з вашим партнером? Чому вам приходиться брехати? І в чому? На чому тримаються ваші відносини? А тепер поговоримо про гроші. Що для вас гроші? А тепер ще раз задам питання. Що для вас по-справжньому означають гроші? Ви виберете гроші чи реалізацію? Ви знаєте, які ви круті, чудові, найкращі. Ви приймаєте це в собі? Ви цим користуєтесь? Хто на вас впливає більше всього? Назвіть цих людей. Чому ви дали їм це право впливати на вас, на ваші прибутки, на ваші думки про гроші? Ви готові прийняти відсутність цього впливу? Ви готові почати жити своє життя? Напишіть на листку все, що хочете. Що вам хочеться робити, чим займатися, де жити, яким хобі займатися. Признавайтесь собі правду. Припиніть бути зручними. Зручні люди не заробляють. Скільки часу протягом дня ви думаєте про гроші? Де ваш вектор уваги? На чому? На кому? У вас взагалі є ідея, на чому заробляти? Чому ви не готові до цього? Чому не вдосконалюєте навики, не вчитесь? Що ви робите для Всесвіту? Для людей? Що вам потрібно почати робити, щоб ви могли заробляти в десять разів більше?
На індивідуальних сесіях я підбираю питання для кожної людини і вірну послідовність. Я бачу, коли людина бреше, і говорю їй про це. Собі збрехати можливо і піти не тим маршрутом. Спеціалісту збрехати важко, і в цьому вся краса моєї роботи. Людина спочатку розбиває себе на кусочки правдою про себе, а потім збирає в нові якості. І тоді починається колосальний ріст і розвиток людини. Адже в брехні прихована велика кількість енергії. І коли брехня розрушена, ця енергія виходить на поверхню, і у людини є сили реалізовуватися. Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Запрошую вас на сесії. Інвестиція в себе – найкраща інвестиція.